Блекаут. Блекаут. Час в темряві і холоду. Без мобільного зв'язку, без новин. Час для власних роздумів про своє життя. Бо тепер, здається, від тебе нічого не залежить. На все воля Божа. Ти пушинка. Блекаут. Чую голос. Зупинись. Я зупинився. Вийди з машини, підніми руки вгору. Я побачив навколо себе з десяток людей у цивільному, але росіян, з готовими до стрільби автоматами.
Так дом не цілий, да, вже? Ваш. А сім'я, родина?
Джипи з написами «Люди! Діти! Як так, Боже? Як так?» Весь світ повстане і проти цієї імперії зла і задушить її своїми F-16, томагавками, санкціями, супутниками. Коли ми прощалися, Віра довго не відпускала мене і питала, чому ми не їдемо разом? Чому почалась війна? Я відчуваю себе батьком, як раніше. Коли робив фестивалі, грав в спектаклях і об'єднував людей навколо простих речей і вірив, що ми побачимо щасливу, успішну Ukraine з нашими щасливими дітьми і батьками. Чи достатньо я роблю для неї, для батька, для країни? Я вперше від початку повномасштабного вторгнення зустрічаю свою п'ятирічну доньку.
Півроку пройшло.
Сьогодні зі мною тато, ми живі. Я регулярно бачуся з Вірою. Я тато. Всередині мене нові сумніви. Чи правильно я поступаю? За своїми друзями, бо вони там, а я тут. Точніше, це я там, а вони тут. Бо тут це вдома. Тут це в Україні. Я відчуваю себе сином, що потрібен своєму батьку. І батьком, що потрібен своїй дитині. І громадянином, що потрібен своїй країні.